Всім привіт, друзі, на каналі ILARIIA. Зараз відео по лапку. Дивіться, в мене є лапки. Ну, там є трошки поусирало, вони там трошки повідлітали. Тут біле повідлітало, тому зараз я вам буду показувати лапки мої. Перше. Дивіться, бачите, яка вона. Така. Така, бачите? Така. Тут ще мало бути волосся таке біле. Я думаю, що у вас всіх є лапка. Тільки новіша. Тому що в мене старіша трошки лапка. У Чудо-острові цю більшу купляла, а цю мені якась чоча дала. Я думаю, що ви всі знаєте Чудо-острів. Просто бачите. Там можна купити всі іграшки, які ви хочете. Бачите? Клас. Бачите, можна її розтягувати так. Бачите? О, можна, як, щоб були отакі сильні м'язи. То чекайте відео з лапками і з стягами. Па-па!